Зробити Україну чистою і, зокрема, Херсон закликають координатори всеукраїнської акції. Вона не підтримує жодної політичної партії, проходить в рамках міжнародного соціального проекту, назва якого в перекладі означає «Давай зробимо це». Очистити від сміття кожен населений пункт по всьому світу організатори акції вже закликають вп'яте. Чи відгукнуться взяти участь у ній жителі області у наступному матеріалі?
2011 року в Україні, як і у всьому світі, стартувала акція міжнародного соціального проекту «Let's do it», що в перекладі означає «Давай зробимо це». Проходить вона раз на рік і всього лише один день, коли всі збираються разом робити охайними зелені зони та парки. Втім, прибирання – не головна мета акції.
Уборка – это скорее просто как метод подключить людей, напомнить людям, показать масштабы того, что на самом деле на сегодняшний день в Украине происходит в экологическом плане. Сама цель акции и нашей общественной организации – это именно воспитание правильного отношения к экологии и к окружающей среде.
Херсонщина також долучилась до такої масштабної ідеї, в якій бере участь близько 112 країн світу. Цьогоріч жителі регіону вп'яте стануть учасниками акції «Зробимо Україну чистою», як і в інших 23 регіонах держави. Минулого року у Херсоні до заходу приєдналося понад 4 тисяч осіб.
Тенденция, скажем так, позитивная, потому что каждый год больше подключается людей, больше организаций общественных, и с каждым годом она проходит все ярче, эта акция. Я думаю, в этом году мы чем-нибудь еще удивим, чтобы люди вышли и приняли участие.
Координатори акції у Херсонській області провели круглий стіл, аби поінформувати громадськість про її деталі. Зокрема, запевняють, пакети для сміття, рукавички фінансує національна команда, долучаються і херсонські підприємці. На заході присутні і постійні учасники масштабного прибирання.
Зараз ми хочемо, аби потеплішало, і також ми хочемо, аби вся наша школа приймала участь в Let's Do It Ukraine. Ну, для нас, якби особисто для нашої школи, ну, це дуже важливо, і наша школа дуже кропітко відноситься до усієї цієї акції.
Херсонский гидрометеорологический техникум, как я там вообще преподаю уже давно, поэтому мы приучились к этой акции еще с начала ее проведения в Украине, то есть 2011 года. В прошлом году и университет педагогический, и аграрный университет у нас все массово вышли. Получилось неплохо, поэтому в этом году я хочу тоже что-то такое организовать. Надеюсь, что у нас тоже получится и привлечь еще больше студентов.
Готових власноручно зробити країну чистішою цьогоріч запрошують 25 квітня виходити на велике національне і світове прибирання. Організатори інформують, у Херсоні приводитимуть до ладу 8 ділянок. При цьому запевняють, що буде весело. Робочий процес розбавлять ще й різноманітними розвагами.